Коли ти на піку кар'єри, ти не йдеш у невідомість. Але я пішла. Я залишила посаду VP of Sales, стабільність, вплив, хороші гроші, щоб почати з чистого аркуша. Я інвестувала в IT-компанію у 2020 році, яку створила з партнером з нуля. За 4 роки я вибудувала продажі, команду і маркетинг на масштабування. Я зрозуміла, як працює компанія зсередини, приймала вагомі рішення по найму, termination у. Паралельно вела переговори з іноземними клієнтами, продавала, тримала в фокусі і прибуток, і людей. Це було непросто, але це було реально і результативно. З кожним роком я дедалі чіткіше зрозуміла: хочу не лише укладати угоди, а передавати цей досвід тим, хто готовий будувати якісні продажі в IT і в бізнесі. У 24-му я закрила одну главу і відкрила іншу. Qsales – це не план B, а реалізація плану А, який чекав свого часу. Це 15 років мого sales and management досвіду і мого passion, адаптованого під реальні потреби IT ринку в якісних продажах.